Ви мене запитали, чи може всередині зірки Торна-Житков виникнути щось екзотичне. Коротка відповідь – так. І це може бути найдивніша речовина у всесвіті. Стій, стій, підпишись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Продовжуємо. Коли нейтронна зірка стає ядром червоного гіганта, вона не просто там лежить, вона створює умови, які ми не можемо відтворити в жодній лабораторії на Землі. Тиск і температура там за межами розуміння. Сама нейтронна зірка вже складається з екзотичного нейтроніуму, але під тиском зовнішньої зірки там можуть утворитися вільні кварки або навіть дивна матерія, субстанція настільки стабільна, що вона може перетворювати все, до чого торкнеться, на саму себе. Це підтверджується унікальним хімічним складом таких об'єктів. Вони буквально випльовують надлишок рубідію та молібдену. Ці зірки – це природні заводи з виробництва матерії, якої не мало б існувати. Об'єкт Торна-Житков – це доказ того, що космос значно винахідливіший за нашу уяву. А як ви думаєте, чи безпечно нам вивчати таку матерію? Пишіть у коментарях і підписуйтесь.